Добрий день, глядачі. Вже у нас світла немає. Генератор мій проробив п'ятдесят годин. І я вирішив, ну, ось такий генератор п'ять кіловатний, ось такою позначкою. Я вирішив на ньому провірити новий генератор. Він ще й на гарантії. Я вже на ньому замінив свічку, поставив свою. Свічку я рекомендую. І всі рекомендують, навіть гарантійні сервіси. Я куча відео передивився. Свічку їдете, купуєте якісну. Ну, для карбюраторів, звісно, замовляєте там Denso, N G K, причому нормального рівня і ставите. Ну, я поставив інжекторна, в мене була працююча з інжекторного, з Volkswagen інжекторного поставив. Причому Volkswagen B сім п'ятициліндровий, то працює свічка добре, не заводиться, все. Цей генератор, він запускається, ці всі, якщо стоїть декомпресор, вони всі запускаються з подсоса, тому що в них е, мала компресія при запуску. Коли його запускаєш, декомпресор відходить, віджимає клапан. Якщо ви замірюєте компресію, воно вам нічого не дасть, буде показувати два-три. Вам треба відпустити випускний клапан, щоб декомпресор не нажимав на клапан при малих обертах. Тоді компресію покаже гарно, але ви тоді шнурок не зможете геть потягнути. Ну, це і зі стартером. Так що, друзі, зараз відкручуємо кришку нашу, беремо отвертку на десять і відкручуємо кришку нашу. Погнали! Для того, щоб нам відкрутити ось оцей середній винт, викручуємо. Нічого такого складного зовсім взагалі тут нема на цих генераторах. Викручуємо це все. Оцю шлангу знімаємо теж, її просто витягуємо. І ще тут у нас є жикльор холостого хода. Треба порахувати, ось у нас отут о, кількість витків на цьому болту. Я ще не розбирався, наскільки воно тут все так працює. Ось наш, викручуємо оцей болт, кладемо його і знімаємо нашу кришку. Так, ось у нас тут такий вигляд має, все новеньке. Ніякого запах мастила. Беремо тряпочку якусь. Вона нам знадобиться. Ось, дивіться, якісь стружки прямо лежать. Ох, і якість, дивіться, прям, прям видно, як золотиця. Дивіться, ось. Ну, зараз будемо прокручувати і дивитися, що в нас тут ці клапана наші, як вони Ну, зазора тут нема. Всі сервісні центри рекомендують впускний від карбюратора. Рекомендують нуль п'ятнадцять. Випускний, цей, що йде вже на вихлопну систему, рекомендують щупом регулювати нуль двадцять. Зараз поставлю триногу і буду показувати. Ну, тому що ось тут нам понадобиться чотирнадцять або тринадцять, чотирнадцять, більший тринадцять, менший десять точно я бачу. Нам понадобляться такі два ключі. Відкручуємо і пробуємо. Можливо, зараз спробуємо і заміряти компресію. Відпустимо впускний клапан і проміряємо нашу компресію. Що тут у нас компресія каже. Так, поставив ось триногу. Я сподіваюся, вам видно буде добре. Ось отак. Так. Ну що, поїхали. Зараз ми знайдемо щуп підходящий нам. Так. нуль сімдесят, не то вони витерті такі тут. Ох, і витерті. Ага, ні, тут видно хорошо. Так, нуль двадцять нам знадобиться. нуль двадцять і нуль п'ятнадцять. Мабуть, вони колись були. Оставимо нуль десять. Я вам покажу, як воно з завода вже виглядає. Тут штанги наподобі як... Тут штанга, дивіться, впускний. Десятка не пролазить. Це вже дуже погано. А повинна нуль п'ятнадцять влазить. Ось нуль п'ятнадцять. Хм. Ні, він не то, що не лізе. Взагалі не лізе. Так, добре. Суть, суть до діла. Ось відпускаємо нашу контр. Ага, воно тут крутиться все, все гамузом. Все, бачите, все легко заходить. Ще відпускаємо. О, все. Легко заходить. Ось так должно воно ходити нуль п'ятнадцять. Ого, скільки ж це я відпустив. нуль двадцять у нас не буде пролазити. Бачите, нуль двадцять не пролазить. Добре. Давайте заміряємо. Я зараз переключу, переключу. І тут повинен просто освободитись кулачок. Ну, якщо там поршень должен стати вверх, ну, я не буду це робити. Зараз ось перекручуємо і дивимося. Оп, коли у нас клапан освободився. Все, у нас клапан освободився. Випускний. На випускному зазора теж нема. Я дивився відеоролики, там знаходив. Так, нуль п'ятнадцять. А в нас повинно Ні, не влазить, нуль десять. Десятка, ось, бачите. Ну, десятка ще й, ще й пролазить, ого. Це прям, прям достіження. Так, добре. Це трішки тут неправильно я це все зробив. Тут теж крутиться все гамузом. Так, нуль п'ятнадцять влазе. нуль двадцять не влазе. Ось, бачите, друзі, генератор проробив майже тридцять годин. Ой, майже п'ятдесят годин. На клапанах зазорів немає. І це всі, це на всіх нових генераторах, всі сервісні центри кажуть, треба новий треба в експлуатацію не вводити. Треба запускати кришкою і регулювати клапана. Так що не факт той, що ви запускаєте на ринку, що він там е, чхає пердить, що в нього там не зажаті клапана по заводу. Е, добре. Заміряти компресію. Трішечки щас я, е, щас я це, щас я ще раз перепровірю клапана. Ось оце вже буде робота трішки по-другому. Зараз я тут візьму його ключик, підберу. Оце все попіджимаю. Бачите, тут на тринадцять. А на вчорашньому маленькому генераторі було не на тринадцять ключик. Ось отако. Раз і контрим. Ого, та тут зажато хорошо в цьому. Трошки підконтрагаїли. Зараз я хочу його все-таки відпустити. А ну, зараз переміряю. Даже якщо буде трішечки більший зазор, нічого страшного цьому мотору не буде. Тут така система, що. Так, ну що, я зараз стопорю, викручую свічку, відпускаю тут зазор, більший роблю. Я хочу спробувати компресію заміряти на своєму без, декомпре... без декомпресора. Нам треба відпустити впускний клапан, тому що там нажимає кулачок, щоб ми легше могли завести його. Так, ось наш компресометр. Зараз подивимося, що він нам тут буде показувати. А ну давайте я ось отак наведу. Ось отак приблизю. Так, ви бачите тут показники, да? Ну, трошки стрілка змазана, бо, ух ти, на відео. Так, настроїли. Робочий процес показав вам, як настраюю. А ну буде важко крутитися, а ну, шморгалки. Ого, я прокрутити не можу. Нічого собі. Так, уже сімка є. Так, треба дивитися, щоб там нічого не позлітало.
Я прям поч- відчув, як. А ну. Ого! Ой! Я протягнути не можу. Показує сім, але я його протягнути не можу. А якщо ста... Ні, я боюся, щоб стартер не поламати. Така віддача, що. Ого! Та ні. Зараз я, мабуть, без відео крутну, бо це, блін. Тут я і шнурок відірву вместе з пальцями своїми. Друзі, дивіться. Десятку крутнув. Я думаю, я не хочу більше дергати, бо це дурна затія. Тобто компресія добряча. Я думаю, що а ну, ну стартером я боюся, щоб не цей. Коротше, як бачимо, д- майже десять з половиною. Ну, це нормальна компресія. Ну, я ж не можу її хорошо дергнути. Фух, так, погнали далі. Вик- Викручуємо це все, збираємо клапан наше, регулюємо. Так. Підкрутили нашу. Підкрутили наш зазор ось. Так, нуль двадцять свободненько входить. Зажимаємо. Трошечки чуть-чуть сюди. Вона зараз на різьбі сяде і зазор отаку раз. І зазор піде. Втіче від нас наш зазор. Переміряємо. Так. Ось, бачите? Зазор втік. Ще раз. Так. Аж от так, мабуть, прокручуємо його. І тепер ще раз зажимаємо. Так. Дивимося. Цей процес. Ой, щось. Щось дуже великий. Щось дуже великий зазор вийшов. Аж нуль тридцять лізе. Ого. Ні. Багато. Блін. Так. Ось от тако. Гідрокомпенсатори поставили. І було б дуже добре. Так. Ну що. Ось так. Все, все добре. Зараз прокручуємо круг і ще раз провіряємо той і той. Я вже це відео показувати не буду. Я буду показувати, як отут будемо знімати. Отут тут дать клапан холостого хода. Ось він. Ой, е, жикльор. Оце е, рахуємо кількість обертів, потім так само закручуємо.
Забув вам сказати, щоб відрегулювати ці клапана, то треба е, вивести поршень десь там на середину, викрутити свічку. Но я їх регулюю, коли кручу і дивлюся, коли пружина, цей клапан почав вжиматися, і ц- і цей клапан він вивився і остався стояти в верхньому положенні. Я його попробував, прорегулював. І ще раз прокрутив, він, він не порушний. Значить, кулачок освободився. М, Якщо він в, клапан піднявся в саму верхню точку і не рухається, він тільки вивівся наверх, остановився, ви ще трошки крутите, він не рухається. Значить, все, кулачок, кулачок е, пішов на зменшення, і вижим клапана е, зараз е, немає. Регулюю цей, потім цей так само. Ну, там можна поставити, що буде. Вони обидва будуть стояти, їх можна відрегулювати. Ну, я так регулюю, коли він дивлюся, коли він освободився. Потім перепровірив заново, коли він освободився, все, зазор є, так що ви вже не, не промажете. Знімаємо цю штуковину, зараз ставимо цю кришку, протираємо. Є там багато варіантів способу регулювання цих клапанів. Ну, я регулюю так, це самий простий спосіб. Япо- японські, це ж по суті теж азіатський автопром. Японські, корейські, вони всі так регулюються отаким дивним чином. Там немає чіткого, там як на Жигулю ж там теж там треба виставляти, регулюєш там п'ятий, сьомий, там десятий. Ну, нема там такого чіткого. Так що регулюється, як регулюється, та й виходить, все зійшлося, працює, та й нема чого заморачуватися там, щось там виставляти там, ка- там. Воно все буде працювати все, все одно. Так, ставимо кришку. Нам отак потрібно. Раз, раз, два. Ага, це нам буде трішки не. М, Давайте цю криш- кришку, мабуть, потім поставимо. Туди все одно у нас нічого падати такого не буде. Якогось страшного. Так що витягуємо цей. Беремо отвертку і витягуємо цей е, жикльор холостого ходу. Ось витягую наш жикльор. Він абсолютно чистий. Все, все класно, все хорошо. Возьмемо кусочок з цієї щітки по металу. Ворси, оцю таку железячку. І Спробуємо. Грязі тут ніякої немає. Все чисто. Тут у нас одна резинка, друга резинка стоїть. Обертів щось за вісім насчитав. Візьмемо ведешкою, продуємо, бо зараз світла нема, можливості компресора включати нема. Продуваємо ведешкою, вставляємо його назад. Так як він був ось так. Тут нема різниці, я дивлюся. Геть взагалі. Продуваємо трішки там ведешкою і ставимо все назад. Так, це все поставили на місце. Це ставимо теж ось на місце. Тут такого взагалі нічого складного нема. Ось тут шлангу сюди у нас в карбюратор. Вставляємо. Так. <clears throat> Ще тут один є з повітряним фільтром, ще один є такий, якби технічне обслуговування, як на скутерах двохтактних, чотирьохтактних. Тут стоїть поролоновий фільтр. Його треба пропитувати або купляти е, спеціальну суміш. Ну, багато хто просто в маслі пропитує. Ну, в маслі не знаю. Мені цей варіант не дуже подобається в мастилі. Зараз ми його знімемо та пропитаємо. У мене ще є, правда, е, спеціальна бумага. Все, хорошо. Так що пропитуємо цей фільтр зараз, знімаємо, пропитуємо фільтр цей в спеціальній цей штуковині. Та, типа воно силіконом воно водою відмивається. Можливо, я сюди виріжу з бумаги такий фільтр. У мене є фільтровочна бумага. <clears throat> Спробуємо, що ми тут нарегулювали. Не хочу тут сильно диміти в гаражі. Так. Обов'язково ці генератори з декомпресором обов'язково заводимо на подсосі. Що на холодну, що на гарячу. Якщо він у вас заводиться без подсоса, це дуже хорошо. Ось так дергав, що аж відвалилася ця етикетка. Погнали. Так, подсос.
Глушим. Так, ну завівся легко. <clears throat> Фу, завоняло. Завівся легко, непогано. Значить, все добре. Все, друзі. Знімаю зараз фільтр. Просто промакую його, беремо його, напшикуємо, напшикуємо. І так в руках його чмак, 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 чмак. Почма, по, поджвакали. Ось наш фільтр стоїть. Ну, він, мабуть, чимся пропитаний. Да, він, він пропитаний. Бачите, кершер пропитує. Жирне ось ось. Щось є таке жирне на ньому. Я не показую цей процес. Щось є таке жирне в ньому. Він чимся пропитаний. Ось якщо тернуть пальці, пальці блистять. Я його, мабуть, і трогати поки що не буду. Хай так працює. Бумагу сюди вирізати. Та можна, в мене є така бумага. Ось така тканина, вона продається в агро для грузових. Це доп- допов- доповнительний фільтр. Вони, це мішок такий. Це всі дальнобойщики знають, що це таке. Вони фільтра кладуть у них. Зараз я сюди виріжу таку вставочку та і все. Що, друзі? Я по цьому контуру так виріжу сюди, та і все. Буде доповнительний фільтр. Вона, я на скутер собі вирізаю, дуже хорошо фільтрує, допомагає. Його можна і на авто до- доповнювачем ставити. Так що, друзі, все. Дякуємо за просмотр. Лайк, підписка. Далі буде тільки цікавіше. Ось отак цей колхоз виглядає. Ось його так підставляємо і закриваємо сюди. Ось я його якся малувато вирізав, ну нічого страшного. Ось отак його підставляємо сюди і закриваємо, воно все одно краще спрацює. Все, дякую, друзі, за перегляд.